Розпочинаємо нашу прес-конференцію з головним тренером футбольного клубу «Вікторія Суми», пане Анатолій Безсмертний біля нас. Розкажіть, будь ласка, ваші емоції стосовно переможного матчу. Звісно, ми вас вітаємо, всі вболівальники. От розкажіть, як вам сьогодні суперник, як гра сьогодні?
Ну, сьогодні хороша була гра. От. По-перше, теж хочу привітати і сумчан, і Сумську область. Е, Команда вийшла в одну восьму фіналу. Ми задоволені. По грі, да, важка гра, серйозна гра. Е, Хоч там приїхав не, приїхав не основний склад, але все одно дуже хороша, все рівно дуже хороша команда. От. І то, що хлопці наші сьогодні впоралися і показали непогану гру, і порадували вболівальників, мені то е, тішить то мене, і я дуже рад тому, і радий за хлопців, е, радий за вболівальників. Так що задоволені.
Будь ласка, питання.
Пане Анатолію, ну, на перше, початок гри Іван Борисенко вийшов. Що це було для вас, для вашої команди?
Ви знаєте, то був, знаєте, якийсь такий поштовх такий до душі, знаєте, ми дуже його любимо, дуже, дуже його цінуємо, дуже раді, що його побачили. Бо так тільки созванювалися, та так в телефонному режимі хлопці там постійно спілкуються, а ми вже і побачили, і подивилися. Я думаю, що то був для команди поштовх, хороший поштовх в нормальному смислі цього слова.
Після гри ви спілкувалися з гравцями Минаю.
Та, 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 багато хлопців знаю, тренерський склад чудово знаю, багато хлопців молодих е, знаю і радий був їх бачити.
Сьогодні перемог, переміг хто?
Команда, тільки команда. У нас перемагає тільки, перемагає тільки команда.
Скажіть, невдовзі буде жереб на одну четверту кубку. Все-таки кого б хотілося <laughs> бачити суперником?
Я не можу, я не прогнозист і не люблю ту справу, бо
Ні, ми ж не, не кажемо хто. Кого б хотіли?
Кого б?
хто приїде, той приїде. Грати треба з кожною командою, хто б не приїхав. Так що, а привести в Суми команду вищої ліги, там, яка десь зверху, то буде чудово.
Біля нас тренер футбольного клубу «Минай» Роман Гданський. І, пане Романе, будь ласка, за традицією, ваші емоції стосовно сьогоднішнього матчу.
Ну, емоції, звичайно, негативні, тому що, ну, на жаль, поступилися. Тому ну, завжди приємніше вигравати, звичайно. Ну, але ми подякували хлопцям за самовіддачу, за непогану гру. Ну, на жаль, так в футболі хтось виграє, хтось програє.
Питання ще одне. От ви вже вдруге приїжджаєте в Суми, вже колись Минай тут грав проти Альянсу на цьому стадіоні, і знову таки не вдалося перемогти. Як, як на вашу думку, в чому причина?
Ну, напевно, треба було свої моменти використовувати. Ну і, звичайно, десь не дограли, пропустили гол. Ну, за минулий раз не можу нічого сказати. Ну, сьогодні просто, ну, не використали свої моменти і, на жаль, ну, при стандарті не дограли. Тому так.
Будь ласка, питання.
Пане Романе, в заявці на гру не було сумчанина Олександра Бандури. Чому?
Ну, сьогодні дали можливість пограти тим хлопцям, які мають е, мало ігрової практики. Е, тому сьогодні такий був склад. Керівництво вирішило сьогодні такий склад поставити на гру.
Ну, Сашко б допоміг би чи ні?
Ну, думаю, так, звичайно, у нього все-таки більше досвіду, якби, ну, але все рівно треба і так само і іншим для підтримки форми, для ігрової практики. Дуже важливо було також іншим також пограти сьогодні.
Дякую.
Ще питання, будь ласка.
Ну, вітаю команду суперника з перемогою, з проходом в дальший етап.
Дякуємо. Дякуємо. На все добре.
Дякую. Дякую.
Успіхів вам.
Дякую.